Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про несподівані знахідки, які зникли на століття, а потім були виявлені у найнесподіваніших місцях. Але, як на мене, це не просто несподівані, а більше правильно сказати шокуючі, які змінили життя своїх власників. А інтригує більше те, що таке може статися із кожним. Не хочу бути назойливим, але хотілося б попросити підтримати український контент підпискою для невеличкої мотивації. І заздалегідь дякую. Уявіть собі першу історію. У вас на будинку потік дах, ви прибираєте речі на горищі, щоб знайти і усунути цю проблему. Відсуваєте запилений ящик і раптом натрапляєте на незрозумілу затерту картину. На перший погляд, нічого особливого. Але що, якщо це шедевр вартістю в сотні мільйонів? Здавалося б, це сюжет для фільму, але такі історії трапляються в реальному житті дуже часто. Всі докази додав у коментарях. У 2014 році в французькому місті Тулуза на горищі старого будинку була знайдена картина, яку багато експертів вважають оригіналом Мікеланджело да Караваджо. Полотно розміром 144 на 175 сантиметрів зображує біблійну сцену Юдита, що вбиває Олоферна. Картина була виявлена випадково, коли власники будинку оглядали горище, на якому раніше ніколи не були. Вона була покрита пилом, але загалом залишалася у хорошому стані. Італійський живописець написав дві версії Юдіф усікновення Олоферна. Одна з них виставлена в Національній галереї античного мистецтва в Римі, інша ж зникла через приблизно 100 років після того, як була написана. Ця знахідка стала справжньою сенсацією у світі мистецтва. Мистецтвознавець Ерік Тюркен, який досліджував картину, заявив, що це справжній Караваджо, створений приблизно в 1607 році. Однак автентичність полотна залишається предметом дискусій серед експертів. Деякі вважають, що це копія художника Луї Фінсона, який працював у стилі Караваджо. У 2016 році картина була проголошена Францією як об'єкт національного надбання, після чого у Мінкультури було 2,5 року на ухвалення рішення про покупку шедевра Державним музеєм. Цей термін минув у листопаді 2018 року, проте ніякої заяви міністерство не зробило. У червні 2019 року у Тулузі були заплановані торги, на яких було й полотно Юдита й Олоферн. Початкова вартість картини була 30 мільйонів євро, але експерти вважали, що полотно придбають за 150 мільйонів. Але вона була знята з торгів і її продали приватному колекціонеру. Про це пише видання Tribune de l'Art з посиланням на представників аукціонного дому Ла Барбе. Про ціну ми можемо тільки здогадуватись, але з власного досвіду можу сказати, якщо її зняли з торгів, то ціна точно перевищила оцінку аукціону.
Наступна історія не менш вражаюча. Лувр купив картину 13 століття, яку збиралися викинути на смітник. Власниця, якій було 90 років і яка переїхала до будинку престарілих, не змогла насолодитися несподіваною удачею і померла через 2 дні після аукціону. Зазначається, що полотно було знайдено під час прибирання будинку літньої француженки. Сім'я власниці покликала експерта, щоб дізнатися, чи немає у помешканні чогось цінного. Антиквар звернув увагу на картину і після декількох консультацій дав оцінку, що робота може коштувати до 400 тисяч євро. Експерт відправив її до паризького мистецтвознавця, який підтвердив, що це справжня картина художника Чимабуе. Картина «Христос висміяний» була написана флорентійським художником близько 1280 року. Вважається, що це одне з восьми полотен Великого диптиха, п'ять з яких досі не знайдено. Витвір мистецтва має розміри трохи більше 25 см на 20 см і зображує глузування з Ісуса перед його розп'яттям. Вона написана на сухому золотому фоні на дерев'яній панелі з тополі. У 2019 році Лувр сподівався придбати картину, коли вона була виставлена на аукціон з оціночною вартістю від 4 до 6 мільйонів євро. Музей чуть не втратив картину, коли полотно пішло з молотка за рекордні 19,5 мільйонів євро, а загальна ціна продажу склала 24 мільйони євро з урахуванням комісійних. Міністерство культури Франції негайно оголосило роботу національним надбанням і наклало на неї тимчасову заборону на вивезення, давши Лувру 30 місяців, щоб зібрати необхідні кошти для її викупу. Ну і остання історія на сьогодні, але не менш цікавіша. У шотландському Единбурзі місцева мешканка Кеті Марсден знайшла у себе на горищі історичний документ, завдяки якому їй вдалося розбагатіти. Вона спеціалістка з рідкісних книг, рукописів і карт аукціонного дому Лайон і Тернбул, а тому вирішила детально вивчити його. Виявилося, що це була копія Декларації незалежності Сполучених Штатів 1776 року. Знайдена декларація – одна з двох копій, яку подарували в 1824 році багатому американцеві і першому сенатору Сполучених Штатів Чарльзу Керолу від штату Меріленд. Після детальних досліджень ми підтвердили, що ця копія є однією з 201, випущених Вільямом Стоуном. Відомо, що з них залишилося тільки 48, розповіла Кеті Марсден. Напередодні Дня Незалежності Сполучених Штатів декларацію продали анонімному покупцеві за 4 мільйони 420 тисяч доларів. Ці історії доводять: шедеври можуть чекати нас будь-де. Можливо, навіть у вашому будинку є щось цінне, про що ви ще не здогадуєтесь. Хто знає, можливо, наступна велика знахідка буде саме ваша. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових випусках.